Цей TikTok аккаунт я створив 7 днів назад. Так він виглядав на день перший, день третій, день п'ятий, день шостий. І зараз на ньому майже 300 тисяч переглядів, і він приніс мені $471. Як я це зробив? Давайте повернемось на 8 днів назад. Тоді я проводив свій звичайний день. Працював, закривав задачі, робив зідзвони з командою, а ввечері ми з друзями виїхали покататись, і один з моїх друзів сказав: завтра починається останній місяць літа, тому потрібно поїхати кудись відпочивати. Ця ідея мені сподобалася, я вирішив, що перший тиждень останнього місяця літа я зовсім не буду працювати. Видалив всі задачі, які ставив на тиждень, переніс всі робочі зідзвони з командою та почав планувати тиждень відпочинку. Туди я записував абсолютно все, що приходило на думку. Теніс, басейни, концерт Дзідзьо, відпочинок на природі, покатушки з друзями, страйкбол і багато іншого. Але навіть цього не вистачило, щоб запланувати весь свій час. Кожен день у мене залишалось по одній-дві вільних години, які я не хотів провести, втикаючи в телефон. Тому вирішив до тижня відпочинку додати на кожен день по 30 хвилин, які мені приноситимуть користь. І перше, що мені прийшло на думку, це створити новий TikTok аккаунт для перегону трафіку. Перегін трафіку – це коли ви робите відео в TikTok, якими переводите глядачів в телеграм-канали клієнтів і за кожного переведеного підписника отримуєте по $1. Цією ніші я займаюся вже близько 3 років і веду зараз два TikTok аккаунта, які сумарно кожен місяць переводять в Telegram близько 10 тисяч підписників, що приносять мені 10 тисяч доларів кожного місяця. А створюючи новий аккаунт під час відпочинку, я планував зробити перший крок в тому, що почну розвивати цей аккаунт. І пізніше на ньому будуть підписники, відео набиратимуть хороші перегляди, і він стабільно приноситиме мені дохід, як мої інші два аккаунта. Також мені було цікаво, скільки я зароблю з нього за 7 днів, що ви побачите в цьому відео. Але тоді я зіткнувся з проблемою. Мені потрібно було обрати, які відео робитиму на цей аккаунт, щоб їх створення забирало максимум 30 хвилин на день, оскільки весь інший час уже запланований. Я відкрив ноутбук і почав рахувати, скільки часу у мене займе створення одного відео. Спочатку треба придумати ідею для відео, і це максимум 2 хвилини, тому що можна зайти просто в TikTok, взяти чужу ідею та трохи її переробити. Далі по цій ідеї потрібно написати сценарій. Це б зайняло приблизно годину часу, якби я був новачком, але оскільки у мене великий досвід написання сценаріїв, у мене це займе максимум 30 хвилин. Потім по нашому сценарію потрібно зняти відео. Одну годину я збирав студію і виставляв хороше світло та ракурс, щоб потім за 5 хвилин записати саме відео. Далі почав монтувати відео, і оскільки я майже не вмію це робити, монтаж у мене зайняв 30 хвилин, і все, відео готово. Получається, щоб створити одне таке відео, вам потрібно приблизно 2 години часу, а також треба вміти писати сценарій, знімати відео, монтувати їх. І якщо я планую робити це під час відпочинку, на поїздку в гори з собою буду брати не шашлики і кетчуп, а штатив, світло, мікрофон і ноутбук. Приблизно так я би це робив, будучи новачком в ніші перегону трафіку, але я далеко не новачок. Тому я просто зняв 5-хвилинне відео, де говорив сам з собою, загрузив його в нейромережу HeyGen і так створив свого AI-аватара. AI-аватар – це точна копія мене, яка вивчила мій голос, вивчила, як я рухаюсь, коли розмовляю, і навіть вивчила, наскільки часто я моргаю, та може це повторювати один в один. Далі починається найцікавіше. Я заходжу в ChatGPT і говорю йому написати мені готовий сценарій для відео. Копіюю цей сценарій і вставляю його в нейромережу HeyGen, де створив свого AI-аватара. Проходить буквально 3 хвилини, я маю повністю готове відео зі своїм обличчям та голосом. Ось так, використавши дві нейромережі, я легко замінив 2 години роботи для створення одного відео, де мені потрібно писати сценарій, знімати себе на камеру і монтувати це все, на 4 хвилини створення відео. І зробити я це можу навіть з телефона, поки їду в машині чи сижу в закладі. Просто пишу чату GPT створити мені сценарій для відео, цей сценарій передаю нейромережі HeyGen, і вона по ньому робить повністю готове відео з моїм обличчям та голосом. А відрізнити відео, яке я сам знімав і монтував, Від відео, створеного нейромережею, неможливо. І це далеко не єдиний спосіб витрачати на створення відео декілька хвилин. Наприклад, ось такі мотиваційні відео приносять моєму учневі 4000 доларів в місяць. А цей учень нарізає чужі відео з Ютубу на короткі частини по 20-40 секунд і викладає їх в TikTok з текстом "більше про криптовалюту в Телеграмі" або "переходи в Телеграм". І такі відео набирають сотні тисяч, а то й мільйони переглядів. А ось цей учень взагалі бере чужі відео, нейромережею перекладає їх з англійської на українську мову, викладає в TikTok, і це йому приносить близько 7 тисяч доларів кожного місяця. Тепер, коли я вирішив проблему з тим, як витрачати менше 30 хвилин на створення відео, залишилось зробити один єдиний крок перед тим, як я почну заробляти зі свого нового аккаунта — створити його. Тому я створив аккаунт, почав його прогрівати і вже був готовий переходити до третього етапу. Мені треба знайти адміна телеграм-каналу, якому я буду переганяти трафік. Для цього я міг зайти, наприклад, на сайт зі списками телеграм-каналів і адмінам цих каналів пропонувати співпрацю. Або, наприклад, зайти в чати телеграм-адмінів і там знайти клієнта. Але мені не потрібно робити нічого з цього, оскільки у мене є своя команда по перегону трафіку. І в нас настільки багато замовлень на трафік, що кожен день менеджерам моєї команди адміни телеграм-каналів пишуть, що їм потрібен трафік, а менеджери повинні відхилювати ці замовлення, оскільки у нас і так замовлень на 3-4 місяці вперед. А також у мене є своя партнерська програма для перегону трафіку на телеграм-канали, яку ми з командою розробляли більше 4 місяців і потратили на неї десятки тисяч доларів. Тому замовлення — це на сьогодні наша найменша проблема. До речі, в кінці цього відео я розповім, як ти теж можеш стати учасником моєї команди, і тобі теж не потрібно буде більше самому шукати замовлення. А замовлення я обрав, поставив в TikTok посилання на канал, куди я буду переганяти трафік, і тепер я готовий до того, щоб почати викладати відео. Вони будуть набирати перегляди, глядачі переходитимуть в Телеграм, і за кожного переведеного підписника я буду отримувати по $1. Тобто перевів 100 підписників, отримав 100 доларів, перевів 1000 підписників, отримав 1000 доларів. Етап четвертий. Викладення відео. На перший із 7 днів свого відпочинку я просто вранці за 10 хвилин створив два відео за допомогою нейромережі, і на цьому моя робота на день майже закінчена. Далі залишається просто викласти ці відео на аккаунт і дивитися, як вони набирають перегляди та переводять глядачів в Телеграм. Коли я виклав перше відео, воно набрало всього 800 переглядів. Через 2 години я виклав ще одне відео, і воно набрало на 300 переглядів більше. 1900 переглядів за перший день — це мало, але навіть цього було достатньо, щоб в Телеграм за моїм посиланням перейшло 3 підписника. А 3 підписника — це вже 3 долара, а це 120 гривень. На другий день я знову за 10 хвилин вранці створив два відео за допомогою нейромережі, потім весь день відпочивав. І коли прийшов час викладати відео на свій аккаунт, я зробив дещо дуже цікаве. В чат своєї команди я надіслав посилання на свій аккаунт і сказав, хай всі на нього підпишуться. А коли я викладу відео, хай всі його лайкнуть, прокоментують, збережуть і проявлять максимальну активність, яку тільки можна. Така фейкова активність в Тіктоці називається буст відео. TikTok думає, що воно дуже цікаве глядачам і сильніше його просуває. Після цього моє третє відео на аккаунті набрало 2700 переглядів, четверте відео 1900 переглядів, а в телеграм-канал за день підписалось 9 підписників, що принесло мені 9 доларів. Це 370 гривень, що вже непогано для другого дня існування аккаунта. Але все найцікавіше відбувалося на третій день цього челенджу. По-перше, в цей день я ще раз відчув, наскільки класно працювати там, де в тебе немає робочого графіку, тобі ніхто не говорить, що робити, і ти не прив'язаний до місця, тому що ти просто працюєш сам на себе. А відчув я це, коли проснувся в 5 годині дня після того, як всю ніч ми провели з друзями на відпочинковому комплексі. І було класно, що мені не потрібно нікуди спішити чи їхати на якусь роботу. Я просто вийшов за кавою, по дорозі створив два відео і одне з них виклав на аккаунт. Тоді я не очікував, що воно набере великі перегляди, але коли через 1,5 години зайшов на аккаунт викладати друге відео, побачив, що попереднє вже набрало 7 тисяч переглядів та продовжує далі їх набирати.
І якщо ви думаєте, що це хороший результат, то подивіться на ось цей аккаунт мого учня, в якого два перші відео на аккаунті набрали сумарно майже 200 тисяч переглядів та перевели Телеграм 400 підписників. По $1 за кожного підписника це плюс $400 з нового аккаунта за 2 дня його існування. Або ось, наприклад, мій аккаунт, на якому четверте відео набрало 350 тисяч переглядів, а п'яте відео 800 тисяч переглядів. Або ось такий мій аккаунт, де перше відео набрали по 10, 20, 30, 40 тисяч переглядів, а 11 відео вже 200 тисяч переглядів. На третій день мій TikTok аккаунт перевів в Telegram 30 підписників, що принесло мені $30 за один день, а одне з моїх відео набрало уже більше 10 тисяч переглядів. І я отримав підтвердження того, що мій формат відео, створених нейромережею, працює. І саме тоді я вирішив перезаливати свої відео в Instagram Reels. Відео, які у мене вже були, я просто почав викладати в Reels, де алгоритми працюють один в один, як в TikTok. А в описі аккаунта додав посилання на телеграм-канал, куди переганяю трафік. Тепер, не роблячи абсолютно нічого нового, а просто викладаючи одне відео одразу на дві платформи, я, по-перше, почав розвивати не лише новий TikTok, а ще й новий Reels аккаунт, а по-друге, почав переводити більше підписників. Тепер четвертий, п'ятий, шостий і сьомий день я вранці за допомогою чату GPT і нейромережі HeyGen робив по два відео зі своїм обличчям і голосом, потім весь день відпочивав і викладав по два відео в TikTok і Reels. Ці відео набирали перегляди, і день за днем росла кількість підписників на моїх аккаунтах, що допомагало набирати наступним відео ще більше перегляди. І після 7 днів відпочинку прийшов час до найцікавішого – подивитись, скільки я заробив з нового аккаунту за цей час. І так, за 7 днів я виклав на свій новий аккаунт 14 відео, які сумарно набрали 281 тисячу переглядів та перевели в Телеграм за моїм посиланням 471 підписника, що принесло мені $471, а це майже 20 тисяч гривень з нового аккаунту в прогоні трафіку за перший тиждень його існування. Але найголовніше, що тепер цей аккаунт приносить мені кожен день по $70, хоча я витрачаю на нього по 20 хвилин в день. І з ростом аккаунту цей дохід буде рости. А головне, що допомогло зробити такий результат, це не години потраченого часу, а чітка система дій та досвід. Якщо ти теж хочеш спробувати себе в ніші прогон трафіку та отримати покрокову систему дій і кураторів, які тобі допоможуть почати свій шлях в цій ніші, а також доступ до всіх нейромереж, які використовую я та моя команда, заповнюй коротку анкету предзапису на моє навчання за першим посиланням в описі під цим відео. І я особисто з тобою зв'яжусь, покажу програму навчання та як на нього потрапити.